У виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відбулась мистецька лекція в рамках проєкту «Люди. Ідеї. Час». Цього разу захід був присвячений пастельній техніці, надзвичайно витонченому і водночас складному виду образотворчого мистецтва. Лекцію провела Нігіна Стогній, членкиня Національної спілки художників України, художниця, яка активно працює з пастеллю та є учасницею спільноти «Пастельна гільдія України».
Ми будемо обговорювати все про такий медіум, як пастель, трошки про історію, техніку виконання, види пастелі, всі плюси і мінуси цього матеріалу, а також будемо говорити про спільноту Пастельну гільдію України. Спільнота пастелістів – громадська організація Пастельна гільдія України. Вона була створена в 2024 році, вона активно розвивається, у нас багато виставок по всій Україні. Після виставки в Кременчуці, там, де виставлялася Пастельна гільдія України, у мене така з'явилася ідея зробити лекцію для людей, які не знайомі з цим матеріалом. Я думаю, їм би було цікаво. Я запропонувала Каті, так, і вона рада погодилася. Я підготувала фотографії, щоб розповісти історію пастелі, як вона розвивалася, як набувала популярності. Так, я з собою взяла матеріал, тож всі охочі можуть долучитися і спробувати цю техніку.
Під час лекцій учасники дізналися про історію виникнення пастелі як матеріалу, її розвиток у світовому українському мистецтві, особливості техніки та сучасні підходи до її використання.
Перші згадки про пастель були ще приблизно у 16 столітті. Її називали апастелю. Це перекладається з італійської як тісто. Художники брали пігмент, замішували з водою, додавали або гіпс, або ще якісь матеріали, і робили такі палички, і використовували взагалі для підмальовки. Потім десь приблизно у 18 столітті пастель набула своєї популярності. Після такого випадку, коли мисткиня з Венеції Розальба Кар'єра привезла свої роботи, виконані пастеллю, у Францію. І всі аристократи, вони як побачили, вони просто закохалися в цю техніку. Вона дуже органічно і прекрасно вписалася в стиль рококо. І вона наче стала символом цього стилю. Потім вже десь у 19 столітті, коли винайшли графітові олівці, кольорові олівці, пастель якось трохи втратила свою популярність і відійшла на другий, третій план, але не зникла. Імпресіоністи, вони використали пастель в іншому жанрі, в іншій техніці, більш експресивно. І люди побачили, що пастель може бути не тільки такою ніжною, оксамитовою, наче хмаринка, а може передавати експресію. Унікальний такий матеріал, який межує між графікою і живописом, тому що можна використовувати пастель як олівець, олівцем писати, так, графічно, а також можна робити широкі плями кольорові, так, як в живопису. Як я прийшла до пастелі? Перше, я спробувала пастель, знаєте коли? Коли була організована виставка до Дня музею, ще Любов Романівна зробила, це, здається, був 16-й рік або 17-й, 16-й. І вона роздавала всім теми. І мені каже: Нігіна, от ти така тендітна, я тобі даю тему балерини. І я балерина. Я, знаєте, така балерина, акварель. Чи, от, як цей стан легкості, якими матеріалами підкреслити? І я вперше використала пастель. Я дивилася багато робіт інших митців, які писали балерин. І найбільше мене сподобалось, як балерини саме пастеллю виконані. Особливо оцей фатін надзвичайно пастеллю передається просто вау. Да. Я зробила декілька робіт, робила і копію робіт. Мене просто так захопила ця тема балету. Це було так в 16-му році. І потім різні етапи своєї мистецької діяльності я використовувала різні матеріали, пробувала. І от фаворитами для мене зараз залишились це пастель і текстиль, текстильні колажі.
Окрім лекції, Нігіна Стогній провела також невеликий майстер-клас, під час якого усі охочі мали змогу власноруч спробувати себе в техніці пастелі. Художниця показала, як правильно наносити пастель на папір, поділилася професійними порадами та навчила базовим прийомам роботи з цим матеріалом. Також нам вдалося поспілкуватися з відвідувачами заходу і дізнатися, які враження на них справила ця мистецька подія.
Пастелью перший раз спробую тюльпани. В дитинстві я взагалі ходила в художню школу, але не було тоді пастелі. Якось, ну, я не працювала, да, у мене був тоді сангіна і уголь. І уголь ми брали з костра. І це подібна техніка, що теж от малюєш контур, розтираєш пальцем, але там один колір якийсь, там чорний чи такий коричневий, да? А тут різнокольорові. Ну, дуже цікаво спробувати саме пастель справжню.
Я кажу, якийсь магічний така.
Трохи нагадує дитинство, коли хотілося. Там моя мама десь розповідала, що вона онука заставляє зафарбовувати. Те саме вона робила і мені. Каже, для того, щоб фон був кращий, ти пальчиком отак розітри. Це наче як із дитинства.
Я малювала останній раз це в школі, мабуть, на уроках <laughs> малювання. І тут я вперше почала малювати ось пастеллю. Дуже незвично.
Захід пройшов у теплій атмосфері творчого діалогу і надихнув як досвідчених художників, так і тих, хто тільки відкриває для себе цю ніжну та експресивну техніку.